Це у нас день передплатника на почті. Це Чернігівщина роздає для ознайомлення. Це пошта сразу передплачує. Щоб бажаючих не дуже.
Антикризова газета, все, що треба.
Слухайте, а хто у вас редактор?
А я ось стою тут.
Я уже переживаю, хотела звонить, думаю, забыли.
Передплачуйте, читайте нашу Чернігівщину.
А це що?
Тепло оделись, доброе утро.
Та ділись же ж.
Я оделась, так так вот нормально. А как побежишь уже на третий этаж, так жарко делается.
Да, до вас на третій поверх, поки зайдеш, сразу становиться тепло. Остання газета на столику. Конкурируючих фірм уже давно все закінчилось.
Перший подарунок отримує передплатник Сергієнко, Рокосовського, сорок три, квартира дев'яносто п'ять. Сергієнко.
Пан Сергієнко де?
Є такий?
Давайте наступний.
Симак, Преображенська, шість, квартира тринадцять. Симак.
Будь ласка, зберігайте світло в себе.
Є такий передплатник?
Та це собі залиште.
Та це пам'ятаємо вас. Зберігайте світло, економте електроенергію.
Ага.
Читайте Чернігівщину.
Є Сергій? Симак, Преображенська, шість, квартира.
Да, да, отримали, да.
Николаенко. А, нет. Осовка Елена Николаевна, Рокоссовского, тридцать девять, квартира тридцать восемь.
Ну, зекономите ще на одну Чернігівщину.
Вітаємо. Економте, економте світло, читайте газету.
Останній передплатник отримує тепловентилятор.
Да, давай цього. Тепловентилятор.
Акімова, першого травня, сто п'ятдесят дев'ять, квартира двадцять п'ять.
Так, першого травня. Вітаємо вас з перемогою. Грійтеся. Грійтеся, будь ласка, читайте Чернігівщину.
Наступною до розіграшу запрошується газета «Деснянська правда».
Так, нема більше.
Все, Зен, це вам.
Залишимо ще відправимо поштою.